Стал, ледь утік від.
А що за.
Той.
Ну.
Чек.
Зараз уработаємо псевдогіганта. Ну, наверное, уработаємо. Може, з першої попитки навіть. Так, пробував я деякі варіанти. Типу, тут лізти на кришу на ту або на ту кришу. Дістає везде. І повсюди. Один варіант отак клац. На землі воювати мало шансів з моєю снарягою. Отак, типа, ще щось можна придумати. Він собі тут гуляє, ходить, а ми його урабатуємо. Але цей шпецик по мені ще попаде. Так. Ку-ку. Так, а чого снарягу і снарягу? Бо тому що снаряга не найкраща. Але що ми маємо? Маємо дробовик, е, кувалда. Той, що на арені дають. І будемо його бомбити. Так. Будемо рубати, поки не вб'ємо. Він спокійний відносно, бо, бо по землі дуже важко від нього втікати. Він починає збивати з ног і ісполняє, коротше, по повній, наскільки вміє. Тут на криші ж таке більш-менш, можна щось з ним поконкурувати. На курку похожий. Давай, стань же десь. Угу. Сховався. А, так, так, хорошо, ку-ку. Дуже скорострільність висока дробовика. Це дуже добре. Патрони переводить за секунди. Но у нас трохи є дробі. Да, це село Кровососів. Сюди варто йти тільки коли маєш багато набоїв або потужну зброю. Так просто не треба, бо мало шансів проти цього чувака.
Каже, перезаряджуся і тобі кінець. <laughs> Так, добре. Що маємо? Поки даже не кульгає. Живенький крепко. Типа, чесно, воювати можна, но це буде дуже довго і дуже важко. А так хитріше можна пробувати. Він навіть не собирається поки щось подкульгувати або щось таке. Гранат в мене теж багато з собою не було. Я просто по квесту йшов. Да. Не легкий бій. Ну, в принципі, легкий, якщо так <laughs> дивитися, але... Давай, сюди. Ого.
Фух, дякую, сталкере.
Ого.
От, як обіцяла. Сподіваюся, знайдеш щось корисне.
Так. Що нам пропонують? Ого, добре. Попробуємо з ним поговорити, може ще щось скаже. Я вже нічого не скажу. От так.